Любов Юлії і Володимира зібрала нас тут сьогодні, щоб відсвяткувати з ними радість створення їх молодої сім'ї. Чи згідні ви, Володимире, своєю чоловічою мудрістю та гордістю створити свою сім'ю і бути вірною опорою своїй обраниці? Чи згідні ви, Юлія? Юлії Петрівни Світіч та Володимира Андрійовича Дегтяренка на спільне подружнє життя. Від сьогоднішнього дня ви подружжя, засновники родини і продовжувачі роду вашого. Перший і основний документ вашої сім'ї – свідоцтво про шлюб. Можете привітати один одного вже як подружжя.
Неймовірно.
Неймовірно.
Це зовсім інше відчуття. Зовсім. Ми, здавалось, чекали так довго. До сьогоднішнього числа я взагалі навіть все одно не вірила, що цей день настане, що... І він настав, нарешті. Ми вчора засинали з Володією, і я кажу, ти уявляєш, що тоді ще в дитинстві, чи могли би ми уявити, що все ж таки ми станемо подружжям? Нас, нас як всесвіт вів, я не знаю. Новий статус, я не можу сказати, що він щось з однієї сторони змінив, але з іншої він так більш дав законності нашому подружжю. А що зробити для чоловіка? Повністю його відновити, щоб ми потім далі вже могли реабілітувати інших хлопців. Ну, тобто про це тепер мрія. Скорішого відновлення і, і далі, вже рухатись далі.
І далі.
Юля до мене позвонила, сказала, що її хлопчик в Запоріжжі займався карате. От, так що це було для нього не нове, то, то, але я другий в нього тренер з карате. От, і він зараз у мене навчається, їздить на змагання, виграє медалі. От, дуже задоволений я цим хлопчиком, дуже хороший, вихований. Ну, для мене, я цю історію, я думаю, весь Калуш її знає, слідкує за ними. От, і так як і тренер, і там, може, дечому трошки їм допомагав. Це для мене було честь, я їх привіз, зараз буду відвозити, буду святкувати. І це для мене приклад кохання.
Ну, до старості ще трошки.
Да.
Трошки в нас є часу, але я обов'язково думаю, що наступить той час, коли, напевно, ми запишемо і опублікуємо, як ми зустріли старість.
Старість.